сімдесятиріччя Новій Каховці відзначили його жителі. Щоправда, заходи з відзначення відбувалися у Києві, зібравши разом тих, хто сумує за рідною домівкою, кому довелося її покинути через окупацію. У холі місця відзначення флешмоб, кожен охочий пише побажання, і в них в більшості перемоги Зе Се У та мрія повернення додому. Вже сьомий місяць окупації півдня України Нова Каховка була окупована з першого дня, двадцять четвертого лютого. За цей час чимало людей роз'їхалося, тож на цьому заході щиро і тепло зустрічаються місцеві жителі, колеги, сусіди після тривалої розлуки. Сльози на очах, бо такі миттєвості повертають нас у мирний довоєнний час. Спільне виконання гімну Україну єднає, воно по-особливому зворушливе цього дня.
Господь Бог за щось нас полюбив. Він дав нам можливість народитися і жити в райському куточку нашої України. Нова Каховка, один раз можна приїхати і або залишиться назавжди, або вона в тобі залишиться назавжди. Я переконався сам на цьому, тому що сорок років тому назад приїхав молодим спеціалістом, закохався так, мабуть, більше, ніж у власну дружину. І з того часу, вірою і правдою, разом з вами служимо нашій Новокаховській землі, нашим людям. Ми з вами реальне є відображення сім'ї зі своїми проблемами, але такого єднання людей, як у нас, я не бачив ніде. Воно і в проблемах, і в радостях. Пам'ятаєте, які дні міста ми святкували? Та хіба тільки дні міста? Що б сьогодні там творилося? Ми повернемося додому. Ми наберемо ключової води, вимиємо вулиці, кабінети, школи, спортивні зали, щоб не те, що запаху, щоб не було навіть згадки про ту грязь, чорноту, смерть, яку на сьогоднішній день принесена на нашу землю. Хай Господь Бог подарує кожному з вас віру, надію і реальну дорогу до свого щасливого міста, без втрат всієї України, зі святом гірким, але нашим. Дякую.
Яскраві й наповнені життям відеокадри з насиченого життя Новокаховської громади переглядають всі разом, сльози на очах, адже за роки Нова Каховка стала затишною і гарною, виплеканою любов'ю місцевих жителів.
Я дуже дякую всім вам за вашу віру і за те, що ви зібрались сьогодні. І Ми всі розуміємо, нам не до святкування, але ми повинні поважати наші традиції і поважати день народження міста Нова Каховка, міста, в якому ви всі живете і будете жити далі. Я вірю в те, що Збройні сили дуже скоро відновлять наш суверенітет, повернуть землі, і український прапор повернеться і в Нову Каховку також. З святом вас! Слава Україні!
Війна сюди прийшла, ми йдем в пітьму. Чому? Чому?
Завітали на захід і друзі Новокаховської громади.
І обов'язково відстоїмо і звільнимо всю нашу Херсонщину. Крок за кроком, місто за містом, населений пункт за населеним пунктом. Тому, дорогі друзі, шановний міський голова, всі рідні земляки херсонці, давайте ми будемо високо нести звання Херсонщини, Нової Каховки. І нехай ворог знає, що сили духу у нас вистачить на звільнення не лише Херсонщини. Ми з вами після Херсонщини ще поїдемо в наш рідний Крим. І піднімемо там наші прапори, і все буде Україна! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Заберіть флаги, верніть прапори, каву за гривні, а не за рублі. Діда на площі верніть, де взяли, ми краще поставимо Стуса туди. Як вам не соромно нищити казку, ви зазнаєте суцільну поразку. Місту молилися схожою мовою, тільки ви лідеру, ну а ми Богові.
Цього дня надійшло привітання і від міст побратимів з Франції та Грузії. Прямо з фронту через відеозв'язок привітав земляків з подією сімдесятиріччя міста новокаховчанин, який захищає зараз Україну.
Побажати якнайшвидшої перемоги е, нашому, нашій тяжкій е, роботі, якої прийшлося нам усім поучаствувати та побувати. Е, вірте в З С У, ми переможемо, е, і, і перемога буде тільки за нами. І ми повернемо наше місто, нашу спокій.
Привітала городян з Днем міста і п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада імені Костя Гордієнка, яка базувалася в Новій Каховці і поєдналася з родиною новокаховчан, а зараз боронить Україну. У місті був чудовий взаємозв'язок між військовими та громадою.
Вони стали нашими синами, членами нашої сім'ї. Вони були в кожному міському заході, вони були в школах. Сьогодні це великий підрозділ, сучасними технологіями оснащений. І тепер він б'ється за нашу землю на Херсонщині. Побажаємо їм всім вижити, справитися з завданням і повернутися живими додому. А те, що вони повернуться переможцями, сумніву немає. Слава нашим збройним, унікальним силам України, неймовірним. Хай їх береже Господь Бог, і хай вони знають, що ми за них переживаємо і все, що від нас залежить, робимо для того, щоб їм хоч трошечки було легше пройти цей складний шлях. Слава Україні!
Хвилиною мовчання цього дня згадали тих, хто поклав своє життя за незалежність України. День міста єднає і возвеличує. Він зміцнив віру новокаховчан у повернення додому, зустріч, яка залишиться у спогадах назавжди. А наступного року День Нової Каховки всі планують вже відзначати у рідному місті.
Це ти, моя родина, моя єдина, про тебе мій лунає спів.
Де суховії та піски ковил додолу нахиляли, і сивочолі козаки легкими чайками гуляли, ми возвели могутню ГЕС, бо так нам долею судилось, і степовий той край воскрес, і наше місто народилось. Ти моя любов, нова Каховка, край рукотворної краси. Ти завжди і знов нова Каховка, біліють в морі паруси. Ти моє життя, нова Каховка, квітучий сад серед ланів. Моя єдина нова Каховка, про тебе мій лунає спів.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін!